Це такий ужас, що навіть оці мразі тепер небезпечні, тому що один плювок і ти покійник. Поспи. А, там тут зривом добило, прекрасно. А там вірус вважається на фоні. Ні-ні-ні-ні-ні! Але ж ти мразота! На, зажуй! Так, Ентонору. Ні, нахер ідіть. Іди сюди. Ловіть. Пау! О! Нормально. Тригер. Пау. А от звідси вже почнеться трошечки складніше. Тому що тут зараз вже підуть раяти. Та, от з ними вже буде. Ні! Дайте сюди. Смазав. О! So far so good. Так, тут, по ідеї, перший Magic Man має появитися. Та хватить тікати. Дякую. Зараз аренка буде трошки весела, якщо я помиляюся. Прикладись. Знаєте що? Ловіть. Пау! Easy. Ця арена зараз. Я цю бочечку маю використати дуже акуратно. Що там на землі, бо її можна підірвати. Оцю. Давайте, підходьте, підходьте, підходьте. Ні! Яка ж ти мразь? Знаєш що, на, тримай, блін. Говна кусок, так все класно йшло. Що, мудило, ти ще живе? Да, підходь. Говнюк.
Та-та, ножиці, я пам'ятаю вас. Я вас настільки багато наклікав, що ви якраз найлегші для мене. Але, блін, мені здається, що я зараз договорюся, я зараз прийду і воно мене просто вложить одним ударом. Давай. Nice. Боже, це таке дивне відчуття з цим проходженням. Просто капець. Такі дефолтні моби, але серце калатає, коли треба зробити дуже різкий удар на маленьку кількість фреймів. Траку цю бібліотеку. Неро у нас панк, правда? Це чий бюст? Уже нічий. Окей, зараз буде бос. І цього боса, я знаю, можна би було. Оце бос пролетів, якщо у вас реакції хватило, побачити його. Телефон. Як ви думаєте, звідки приїде Ніко? <laughs> Ну, типа як? Я розумію, чого вони на цьому фургончику зразу в пекло не поїхали, то есть запакуватися разом з Нікою прямо в саме дніще. Ладно, погнали. Чи зможу я її в суху винести чи ні? That's the question. Диви, який красивий, ні? Красива. Окей.
It's deep. Something different about it.
Давай. Вниз. Поки що нормально. О, ні, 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 ні. Ні, фан! Ну ти впадеш же, ні? Та підйом! Неро! Алілуя! Не то! Ото! Швидше, швидше, швидше! Ясно! Лежати, мразь! 5400. А ранг. От тут не хватило вже. Угу.